Використовували гібрид від, від компанії Cora Seeds під назвою Fiesta. Це відомий гібрид уже з минулого року, завоював популярність, ранній гібрид, темний, більш темний по окрас, по окрасці, тип Кримсон Світ. Але ви бачите, яка в нього цікава така темна окраска, колір. От такий вже розмір мають плоди. Доволі гарно прикриті. Якщо йдемо, то ми можемо не побачити кавуни. От, але вони є. От я зараз відкриваю, вони тут гарно прикриті вегетативним е, листовим апаратом. Тобто вони не підтверджені, е, не підтверджені опікам. Ну і завдячуючи кольору, дивіться, які плоди, теж зав'язь доволі непогана, стан рослин здоровий. От, так, то, так що теж цікавий гібрид. Це гібрид е, триплоїдного типу, тобто він потребує запилення бджолами, як звичайні. От, ну, давай, бачите, які цікаві, гарні рослини, гарні плоди. Так що теж цікавий кавун.